У більшості з них немає батьків, але всьому, що потрібно, їх навчають у спецзакладі, де вони перебувають. Наш наступний сюжет про вихованців Печеніжинської школи. Їхні історії розкаже Денис Лужний.
У цьому закладі їх більше сотні дітей з непростою долею.
Їх навчають всього пристосовуватися до реального звичайного життя. І поряд з такими теоретичними завданнями дійсно діточок вчуть пристосовуватися до практичного життя. Вони і вишивають, вони навчаються майстерської справи, тобто все, що людині пригодиться в звичайному житті.
Іванові 14, проте хлопець уже майстер на всі руки.
У нас є столярна, будівельна справа. На будівельній справі стіни чистимо, штукатуримо. На столярній справі робимо різні вироби. На СГ садимо якісь квіти, рослини якісь.
Після закінчення школи хлопець мріє здобути освіту та піти працювати.
Я думаю, на маляра штукатури піти вчитися. В Коломиї, в якусь там бурсу поступити.
Усьому, що вміє, підлітків навчає пан Іван.
В 9 класі вони вчаться, починають з того, що потрібно зачистити це взуття, поклеїти його, потім прошити. Вже у другому семестрі вони будуть вчитись класти, вирізати набійки, бо там складніша процедура набійки, а у 10 класі вже починаються підметки, косяки. І за 2 роки вони повністю навчаються ремонтувати взуття.
Кожен учень, закінчивши нашу школу, має в руках 4 профілі. Хлопці – столярна, взуттєва, будівельна, сільськогосподарська праця. Дівчатка – швейна, сільськогосподарська праця, килимарство і будівельна справа.
Проте проблем у школі все ж вистачає.
Найнеобхідніше це є перекриття будівель, які потребують, щоб якнайшвидшому часі їх перекрити. Звісно, кошторису на сьогоднішній день немає, але ми зараз попрацюємо з кошторисом, попрацюємо, щоб знайти кошти чи міжнародних донорів, чи обласного бюджету, але щоб в найшвидшому часі ці будівлі ми змогли перекрити.
Перше, зараз, що є проблема школи, це прикриття з дахом треба. Ми над цим працюємо. Я розумію, що найближчим часом ми будемо закладати, буде бюджет і будемо пробувати закласти кошти, щоб в 2024 році все зробити для того, щоб прикрити цей дах.
А поки для потреб закладу передали побутову техніку, спортивний інвентар та солодощі.